Прихисток для діток. При монастирі сестер Василіянок запрацювала світлиця Святої Мокрини. У центрі зроблено все, щоб діти із сімей, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, почувалися комфортно та захищено.
І на даний період є влаштовувати дітей тимчасово у центри до періоду, коли ми повернемо дітей в біологічну сім'ю, чи до періоду встановлення судом рішення про позбавлення, чи про надання статусу дітей-сиріт. Ми впевнені, що їм тут буде добре, в любові, в теплі, і вони будуть мати такий період підготовки до своєї сім'ї.
Цілодобово з дітками у центрі перебуватимуть сестри-монахині. Світлицю Святої Мокрини вони вже називають дитячим містечком, адже тут є все необхідне для відпочинку та навчання.
Для соціально-реабілітаційного центру сестри відвели два поверхи. Це є частина монастиря сестер Василянок. І на цьому, на цій частині, на цьому поверсі є спальні для дітей, ігрова кімната, навчальна кімната, кухня і канцелярія, і, звичайно, кімнати, де живуть сестри, які будуть ними опікуватися.
Це вже не перший центр для дітей, створений спільно з Українською греко-католицькою церквою. Через напружену ситуацію в країні негаразди в родинах почастішали, а через психологічні кризи батьків, каже міський голова Руслан Марцінків, страждають насамперед діти.
Сьогодні є ряд центрів, які це будинок милосердя, і це наш центр, який працює на набережній, але відкриття ще одного такого центру є теж дуже важливо, що у співпраці з церквою вдалося відкрити такий центр, і вже перші дітки, на жаль, туди поступили. Віримо в те, що ми спільними зусиллями будемо робити так, щоб дітки залишалися в родинах, але якщо, не дай Боже, такі речі відбуваються, коли вилучаються сімей, то дітки будуть перебувати в теплі, в гаразді і в любові.
Дитяче містечко зможе прийняти усіх діток, яким необхідна буде допомога. До того ж, тут немає вікових обмежень. Сестри однаково віддаватимуть своє тепло та вселятимуть віру як малюкам, так і підліткам, адже мають багаторічний досвід виховання діток.
Нехай всемилостивий Господь благословляє. Я сьогодні, направду, є щасливий тим, що ми в такий спосіб всі разом допомагаємо одні одним пережити ці важкі часи і також послужити нашим найменшим, тим, яким найбільше потрібно нашої допомоги.
У світлиці Святої Мокрини вже проживають двоє дошкільнят, яких тимчасово вилучили з родин. Загалом, кажуть сестри, планують прийняти до прихистку восьмеро діток. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.